76% учасників опитування вважають, що вибори президента необхідно проводити після перемоги України. Щодо виборів до Верховної Ради подібну відповідь надали 61% опитаних. Щодо виборів депутатів до місцевих рад та сільських, селищних, міських голів – 56%. Тобто більшість респондентів не вважає за потрібним проводити вибори до закінчення війни та перемоги України. Такі результати дослідження, проведеного компанією New Image Marketing Group на замовлення Українського інституту майбутнього. А результати детальніше обговоримо далі. З нами на зв'язку Ігор Попов, експерт із політичних питань Українського інституту майбутнього. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, про що свідчить готовність українців до проведення виборів вже опісля війни, після нашої перемоги, принаймні з огляду на результати ось цього дослідження?
Українці звикли, що вибори проходять бездоганно і, звичайно, розуміють, що під час воєнного стану вони не будуть такими бездоганними. Є маса обмежень, є маса безпекових ризиків, і тому громадська думка насправді сформована, вона протягом всього цього часу майже не змінюється. Тобто переважна більшість українців вважає, що не можна проводити вибори до скасування воєнного стану. І свіже опитування це лише показало.
Пане Ігорю, а чи можлива якась ситуація або, можливо, якісь обставини, які зможуть змінити думку українців щодо цього питання і мається на увазі, аби вибори провести зараз під час воєнного стану?
От цього року не буде вже виборів, це вже очевидно. У нас іде активна наступальна операція, вона досягає своїх успішних цілей, звичайно, не так швидко, не так багато, як ми всі би хотіли. Проте ми максимально підтримуємо Збройні Сили України, Генштаб в проведенні цих дій. І, звичайно, до завершення активної фази бойових дій навіть дискусія про це вестись не буде. У відповідь на наше питання, чи може це змінитися, це може змінитися, але досить не скоро. Це в разі, якщо цілі війни для України ще не будуть досягнуті, але війна перейде в конфлікт малої інтенсивності. Ця ситуація теж може статися, але, можливо, навіть не після цієї наступальної операції, а ще після наступної. І тоді може зберегтися воєнний стан в Україні. А проте тоді почнеться дискусія між суспільством, експертами, політиками, чи не варто провести вибори. І другий фактор – це якщо українці побачать, що Верховна Рада вже зовсім не справляється зі своїми обов'язками. Критики до Верховної Ради досить багато. Там лише 404 депутати на сьогодні залишилось після складання мандатів.
частиною з них. Це, звичайно, впливає на працездатність. Також ми постійно бачимо скандали з поведінкою окремих депутатів, і це, звичайно, підриває довіру до всього органу. Але, зважуючи довіру до Верховної Ради, безпекові ризики, українці на сьогодні дають свою однозначну відповідь: поки вибори не проводьте, нехай ці депутати виконують свою роботу.
Пане Ігорю, на початку нашої розмови ви зазначили, що українці люблять, аби вибори проходили бездоганно. Так, якщо все ж таки продумати гіпотетично варіанти, ті, які ви назвали, що все ж таки в воєнний час зможуть провести вибори. Скажіть, будь ласка, наскільки технічно і фінансово реально це все провести, аби це було чесно і, як ви кажете, от українці полюбляють бездоганно?
Я би сказав так, що чи пройдуть вибори <clears throat> до скасування воєнного стану, чи це будуть перші поствоєнні вибори, вони будуть дуже відрізнятися від того, що ми бачили останніми роками в Україні. У нас зовсім інша картина з телебаченням. У нас зовсім інша картина з грошима в країні. І тому вони не будуть настільки бездоганними. Не можна буде дотриматися всіх процедур, хоча б тому, що у нас, я не знаю, відсотків 10 виборчих дільниць, мабуть, розбомблено тих приміщень, де ми могли це проводити. І десь голосування буде в наметах. У нас ті члени комісії, які постійно проводили вибори, із них значна частина, вони виїхали, вони стали біженцями, можуть не повернутися. І взагалі фактор біженців в організації виборів буде також дуже резонансним. Ми повинні забезпечити право голосування всіх українських виборців. Але технічно ми не знаємо, у нас немає рішення, як зробити хороше голосування для тих, як мінімум 5 мільйонів виборців, які знаходяться як біженці в країнах Європи. І дуже швидко після закінчення війни вони не повернуться. На жаль, багатьом нікуди буде їхати, у них зруйновані будуть їхні будинки, їхні міста. І тому онлайн-голосування Україна не готова запроваджувати, українці ще не довіряють цьому способу, а голосувати в посольствах вони не зможуть. Тобто весь цей комплекс проблем залишить осад, що у нас вибори не такі, як були. Але, на жаль, це війна, і морально також до цього треба буде готуватися.
Пане Ігоре, яка ж позиція міжнародної спільноти і загалом окремих її представників, а країн наших партнерів? Що вони думають про вибори під час війни в Україні, якої позиції дотримуються?
Єдиної позиції немає. От ви правильно говорите, що окремі міжнародні партнери <coughs> вже робили свої заяви. Скажімо, тиждень тому сенатор США Ліндсі Грем, перебуваючи в Україні, сказав, що от давайте в 2024 році проведіть вибори. Але інші колеги в Сполучених Штатах якось не коментували його заяву. А раніше була заява місяці три тому президента Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса про те, що також він вважає, що можна провести вибори під час воєнного стану.
Міжнародний досвід, він різний. А ті, хто не хочуть проводити вибори, посилаються на те, що під час Другої світової британський парламент не переобирався, вони відклали вибори. Ті, хто хочуть провести вибори, кажуть, от Ізраїль воює вже там 30 років постійно, але проводить вибори. Чи посилається на те, що коли в Іраку і Афганістану центральний уряд не контролював всю територію країн навіть, але вони проводили вибори. Я вивчав ті вибори, там дійсно явка була така дуже мінімальна, але тим не менше уряд, який був обраний, він був визнаний іншими країнами світу. І тому є міжнародні документи. Є Конвенція прав людини європейська, є Копенгагенський документ ОБСЄ, який дає рамкове формулювання майже однакове, але воно, чесно скажемо, розмите. Воно говорить, що треба через розумні проміжки часу проводити вибори, щоб одна й та сама влада не була весь час. Але там же він говорить, що на цих виборах має бути забезпечені і політичні права кандидатів і виборців, і безпека виборців. І тому це дає підставу формулювати, от кожен уряд обирає той розумний компроміс, щоб і проводити регулярні вибори, але щоб не порушувати ризики безпеки. І тому ця дискусія буде вестися. Звичайно, ми багато в чому залежимо від наших західних союзників. Але, перш за все, це залежатиме від ситуації на фронті. Якщо на березень запланувати вибори, а в лютому росіяни почнуть якийсь новий повномасштабний наступ, то, звичайно, ніяких виборів проводити ніхто не буде. І тому навіть розвідувальні дані про підготовку таких наступів, про можливе загострення на лінії фронту, воно впливатиме на ці політичні рішення. Тому я думаю, що не лише в цьому році, а, мабуть, ще як мінімум протягом року навряд чи ми побачимо вибори в Україні.
Пане Ігоре, якщо говорити про вибори після нашої перемоги, скільки часу має пройти ось після завершення війни, аби влучно було провести ось вибори?
Зараз в Виборчому кодексі написано, що протягом 30 днів після закінчення воєнного стану Центральна виборча комісія оголошує дату виборів. <laughs> Але зараз ми бачимо, що може буде трохи недостатньо. І тому, що треба робити зараз, розділяти політичне рішення про дату виборів і технічну підготовку до них. І Центральна виборча комісія, і профільний комітет Верховної Ради із західними консультантами обговорюють ці нові питання, які виникли під час війни, вивчають досвід поствоєнних виборів в балканських країнах. І тому насправді треба підготувати, якщо не остаточний текст закону, то відповідь на всі ці питання, в тому числі, як голосувати біженцям, щоб все це було готово. І коли ми побачимо, що наближається вже нарешті закінчення війни, ухвалювати ці закони, і тоді можна буде по зміненому закону досить швидко організувати.
Тобто я не думаю, що це буде перші 3 місяці після скасування воєнного стану, але оголосити вибори в перші 3 місяці цілком буде можливо, щоб провести всі підготовчі процедури. Хоча, повторюсь, ці вибори перші поствоєнні, на жаль, не будуть ідеальними. Нам до цього треба готуватися, щоб ми забезпечили хоча б політичну конкуренцію, змагальність політичних партій і кандидатів і доступ виборців до голосування. А з деякими іншими деталями, можливо, треба буде піти на компроміси із своїми високими стандартами.
Пане Ігоре, дякую за вашу експертну думку, за цю розмову. Це був Ігор Попов, експерт з політичних питань Українського інституту майбутнього.